Доброго дня, водій.
Добре.
Скажіть, будь ласка, у вас все в порядку?
Що? Да.
Алкоголь вживали сьогодні?
Ні.
Не вживали?
Ого. Вживали.
Вживали сьогодні?
Колись з утра вживали.
Ви знаєте, що в п'яному вигляді не можна за кермо сідати.
Та знаємо.
Пане водій, огляд будете проходити на стан алкогольного сп'яніння?
Та що проходить вже?
Будемо на місці проходити чи ні огляд?
Який огляд?
На стан алкогольного сп'яніння.
А ти не бачиш, що я випивши?
Це просто така процедура.
Ти не бачиш, що я випивши?
Я бачу. Я бачу вас, я конкретно бачу, що випивши. Така процедура, призначена державою.
Документи на машину.
Ось пиво. Есть.